Для багатьох людей власна квартира – це мрія і бажання всього життя. Саме зараз польський уряд запускає нову програму «Ключ до квартири», яка буде допомагати людям отримати свою першу довгоочікувану квартиру. Які основні умови цієї допомоги? Квартира повинна бути із вторинного ринку, є ліміт на вартість одного квадратного метра до десяти тисяч злотих, а у великих містах одинадцять тисяч злотих. Попередній власник повинен бути власником квартири не менше трьох років, а сама квартира повинна мати не менше п'яти років. Це повинна бути перша квартира або будинок заявника. Крім цього, не повинен бути перевищений дохід на особу. Вказую суми netto. Одна особа шість тисяч п'ятсот злотих, дві особи одинадцять тисяч і три особи чотирнадцять тисяч злотих. Не обов'язково мати також стартовий капітал. На цю програму буде потрачено не менше двох з половиною мільярдів злотих. Основною ідеєю цієї програми було допомога в покупці на вторинному ринку. Як було сказано, ні одна копійка не попаде в руки девелоперів або ж фліперів. Але чи ця програма вирішує проблему із недостатньою доступністю до квартир? Ні. Це лише маніпуляція словами, яка зв'язана із передвиборчою програмою. Тому ціни на нерухомість все одно будуть рости як на вторинному, так і первинному ринку, тільки трошки скоріше. Також до моменту прийняття цієї програми все може кардинально помінятися. І запам'ятайте, якщо ви досі не можете купити квартиру, сорок чотири відсотки людей живуть в квартирах, які отримали в спадок, тридцять три відсотки людей орендують житло, вісім відсотків людей отримали житло в подарунок і лише шістнадцять відсотків людей самостійно купили житло, з яких десять відсотків брали іпотеку, п'ять відсотків використали власні накопичення і один відсоток отримали допомогу від сім'ї. Пишіть в коментарях, чи ви також мрієте про довгождану власну квартиру і яка ваша думка на рахунок цієї програми. Також обов'язково підпишіться на наш інстаграм аккаунт.